Добрий ранок, добрий ранок всім. В етері CoachingUP.
Привіт, привіт.
Віка, привіт, привіт, дуже рада тебе бачити.
Привіт. Вітаю, вітаю всіх. Так, хвилиночку, щось в мене чутно, наче мене дві. Все добре, Ір?
Да, все добре, ні, все добре, я дуже гарно, да.
Так, все добре? Все добре?
Угу.
А, добре. Добре, доброго ранку, доброго понеділка. У нас стартувала нова рубрика, яка називається «Магія коучингових компетенцій», та?
Так, да.
Де наші спікери будуть вам розповідати, що вони там фіячать, <laughs> що вони там магічать під час коучингу. І сьогодні нас як коуч втілює коучинговий образ мислення, та, Іра? Так, так?
Да, сьогодні ми будемо говорити про те, чим відрізняється коучинговий образ мислення, які там є складові, і що це дає коучу. Бо це мислення дуже важливе для коуча, бо саме це мислення і дозволяє коучу бути гнучким, відкритим, да, дуже допитливим. Це мислення, яке допомагає бачити в клієнті особистість з різним шляхом зростання. І це дуже важливо для того, щоб коуч був дуже відкритим, да, для всього, що буде траплятися у сесії, щоб він був відкритий до інсайтів клієнта, щоб він був готов, був відкритий до всього, що клієнт йому принесе. Це дуже важливо. Угу.
Так, тому що це наче такий фундамент, та, і точка така відліку, як потім коуч може створити довіру та психологічну безпеку, та, як коуч потім може бути в партнерстві і чому він має бути в партнерстві, та, як йому ставити питання, які стимулюють усвідомленість клієнта, та, як йому давати зворотній зв'язок, щоб не навчати, та, не лікувати людину, та, не давати їй поради, а щоб це був зворотній зв'язок, який розвиває людину, розширює людину.
Угу. Мгм.
І як ота магія, як то оті слова, інсайти клієнта перекладати на дії, допомагати клієнту перекласти на дії, щоб відбулися ті зміни, яких клієнт хоче. І все це розпочинається саме з коучингового образу світогляду. І я дуже часто нашим студентам кажу, що якщо у вас є якісь виклики з третьої по восьму компетенції, та, повертайтеся назад до другої та першої компетенції.
Так.
Можливо, щось ви там трохи недозрозуміли або якось інакше зрозуміли основні поняття, основні цінності і як коуч дивиться на цей світ. Це метафорично, наче як одягти окуляри коуча, та?
Да.
І ти трохи інакше дивишся на цей світ. Трохи є таке, да? Ну, забарвлення інакше.
Ось так.
Да, дуже згодна з тобою. Мені дуже подобається от перший пункт, да, в цій компетенції, якщо ми говоримо про другу компетенцію ICF, да, то це про те, що коуч, він как би визнає, що саме клієнти, да, відповідають за власний вибір. І от це вроде така проста фраза, да, але вона дуже глибока. Давайте подивимось, да, що означає, коли ми надаємо змогу нашому клієнту відповідати за власний вибір. Це тоді трапляється, коли ми приймаємо, які, наприклад, які там дії він хоче зробити після сесії. Ми сприймаємо те, а зробив він їх або не зробив. Да, ми допомагаємо досліджити оцей досвід, але ми не контролюємо його, ми не підштовхуємо, ми не мотивуємо, да? Ми даємо змогу клієнту прожити власний досвід. От він поставив ціль, він зрозумів, що треба зробити, і він іде в своє життя і робить або не робить. І ми даємо клієнту прожити цей досвід. Ми даємо клієнту прожити досвід, коли якісь там відчуття або почуття, да, з'являються у сесії, і ми не біжимо до нього, там, а чим я можу тобі допомогти, якщо, наприклад, клієнт там, ну, починає плакати. Ні, ми даємо змогу йому прожити цей досвід. Да, це його вибір був зараз отак прожити це своє усвідомлення. І да, так ми далі ми теж можемо допомогти клієнту це ну, подивитися, а що там, да, за цими почуттями, але ми даємо свободу клієнту робити те, що він зараз може, і зробити те, що він планує. Це дуже важливо, бо тільки так ми можемо передати відповідальність клієнту за його життя. Вік, що скажеш ти?
Ти знаєш, це один із моментів, за що я дуже люблю нашу професію, і я часто нашим студентам кажу, це от той подарунок, який коуч може зробити людині. Подарунок дати можливість прожити своє життя самостійно. Так трапилось, я не знаю, можливо, це такий світогляд у нас, і я дуже радію, що стає багато коучів, радію, що стає багато людей, які приходять до нас навчатися лише за навичками, не для того, щоб ставати професійними коучами, а приходять до нас навчатися саме цим принципам, цим навичкам. І коли ти розумієш, що основна мета коуча яка? Створити всі можливості для людини, щоб вона зрозуміла, слухайте, я сам можу.
Слухай, я справляюсь, слухай, та, я так тут можу, тут ще не можу, але я зможу, поки що не можу, та, а я зможу сам. Тобто головна мета коуча яка? Не бути, я не знаю, як українською буде костильом, та? Не бути костильом, який така опора, яка постійно потрібна тому клієнту, та? Без коуча він не зможе. Ні, навпаки. Ну, тобто, звичайно, клієнти приходять досягти цілей, але основне, з чим уходять клієнти, це з цим розумінням я могутності, з розумінням це моє життя.
Да.
Навіть якщо я приймаю невірні рішення, це моє життя, і мені цікаво подивитися, слухай, а чому я прийняв те рішення тоді, та? Окей, які наслідки? Супер, як я хочу по-іншому. Тобто для мене це, ну, от наша професія, вона, я кажу завжди, це професія майбутнього. Мені дуже б хотілося, щоб мої діти, наші діти, вони жили в такому світі, де люди дають можливість один одному, особливо батьки дітям, та? Особливо рідні, давали один одному, та, от цей подарунок проживати своє життя самостійно, та, відповідаючи за свої вибори та рішення.
Да, це дуже важливо. Дякую, що це проговорила. Але ж давайте будемо чесними, у коучинг дуже часто приходять люди, які люблять допомагати. Люблять щось робити за інших, люблять брати чужу відповідальність. Бо да, от, це ну, такий склад характеру, да, який от, да, я люблю бути корисним. І такий некий так, синдром спасателя, да, як ми говоримо. І це не добре, не погано, це є риса даного коуча, котрий прийшов в професію за покликанням, я хочу допомагати. Але якщо коуч, який там, у нього є цей синдром, да, не буде працювати над собою, над своїм мисленням, до чого це може привести? До того, що він буде мотиватором, він буде постійно там своєму клієнту казати: давай, давай, я знаю, ти можеш. Да? Він може бути таким, дуже таким батьком, таким там, або матір'ю, да, яка так опікується своїм клієнтом, він, наприклад, да, ці приклади я знаю з практики як ментор, да, коли там коуч говорить: давай я тобі буду кожен вечір телефонувати, щоб ти міг там звітувати мені, да, що ти зробив, щоб тебе це підтримувало. Тобто ми Да, в цю професію приходять люди, які хочуть допомагати, але коучу потрібно навчатися допомагати у партнерстві, допомагати якраз в тому, щоб клієнт виріс, щоб він свої опори, да, зробив більш міцними, щоб він потім уже без коуча міг в своєму житті, да, досягати своїх цілей. От ми в цьому повинні допомагати, не зробити щось за клієнта, не опікувати його, не контролювати його, а іменно допомагати йому рости у своєму темпі, да, і через свої помилки, це дуже важливо, це через аналіз цих помилок. От в цьому сила коучингового мислення, саме коучингового мислення. Тому коучі, початківці, котрі тільки приходять на навчання, а вони часто там говорять про те, що о, я так хочу дати якийсь там
Пораду, пораду, пораду.
да, якусь пораду дати, да, я хочу там, мені так хочеться там постійно бути на зв'язку зі своїм клієнтом, але ця опіка, вона не є про дорослу людину. Це от дуже важливо розуміти, і тому, да, от, те, що нас приводить у допомагаючу професію і стає для нас викликом, да, щоб ми навчилися допомагати дорослій людині рости і виростати і в таку самостійну людину, яка бере відповідальність за своє життя. От про це хотіла сказати, бо це теж про коучингове мислення.
Слухай,
Да.
така тема глибинна, я тут трохи підкреслю, хочу залишитися тут, тому що один із таких, Іра знає, один із таких стопорів у студентів є, коли ми доходимо до компетенцій, я ж кажу, вони дуже пов'язані, компетенції четвертої створює довіру та психологічну безпеку, і там є такий маркер – підтримувати та проявляти емпатію та співчуття.
Да.
І ось тут такі, ну, здавалося би, понятні речі, та? Підтримка та співчуття. Слухайте, а як підтримувати дорослу людину? А ми знаємо, а нас вчили, як підтримувати дорослу людину, як доросла людина підтримує дорослу людину. І тут такий крутий процес починається, тому що студенти спочатку починають усвідомити, тобто, стоп, а як це? А як це без егегей? А як це без я за тебе це зроблю? А як це без того, щоб взяти на себе відповідальність? А як це без того, щоб сісти і разом плакати просто, та? І там, наприклад, ілі разом щось робити, та? Як це? І тоді студенти наші починають дивитися до себе спочатку. Слухай, а я доросла людина? А що таке бути дорослою людиною? А це як? І вони повертаються знову до другої компетенції, як я і казала, та? Тому що це робота дорослий-дорослий. А як? А як? І от саме цьому ми і навчаємо, що Так, як то здається, що є інші способи, як підтримати дорослу людину. Що є такі можливості і навички, що так здається, що людина може сама щось зробити. І що якщо вона, як Іра казала, якщо вона на сесії заплакала, то це не обов'язково, що потрібно бігти до неї і щось з нею робити. Ні, ми вчимо запитати: слухай, як тобі? Як ти себе зараз відчуваєш? Як ти відчуваєш себе, коли ти не наодинці і плачеш? Та? Як тобі це? Що ти зараз хочеш зробити з цим? Та? Ти хочеш подосліджувати цей стан? Чи тобі потрібно зараз побути самому? Та? І людина починає себе пізнавати, тому що для когось сльози – це полегшення. І він радіє, коли він плаче. Для когось сльози – це така уязвимість, та? Ну, тобто трохи так воно не якось соромно. І тобто людина починає некомфортно, починає розуміти.
Некомфортно, да.
І тоді коуч він дає йому право обирати, що ти зараз з цим хочеш робити. І людина така: а, що? Я маю щас обрати, що я з цим маю робити? Ну да, це ж ти, це ж твій стан, да? Тобі ж обирати, що з цим робити, да? І це така, ну, з одного боку, ну, я дуже по-доброму зараз кажу, з одного боку дуже кумедна ситуація, тому що як допомогти дорослій людині, не кажучи, егегей, ти справишся, та, ти зможеш. І це міняє життя як клієнтів, так і коучів.
Да.
І це дуже мені подобається, Іра.
Так і коуча.
Да.
Я дуже тобі дякую. Це от я прям зараз хочу, знаєш, сконцентруватись на твоїй от такій думці, що для того, щоб допомагати нашому клієнту, да, от, набувати більш зрілості, да, відповідальності, коучу потрібно самому бути дорослою людиною. Да, от дорослою не в плані віку, а в плані от, да, світосприйняття, в плані от своєї психологічної зрілості, коли ми дійсно можемо співчувати, да, так, щоб не жалкувати, да, щоб не жаліти, да, а щоб надавати опору, щоб ми могли спілкуватися так, щоб не переймати там на себе там чужу відповідальність, а щоб допомагати людині взяти свою відповідальність на себе. Це дуже непросто, дуже непросто, бо давайте без бо, але це дуже непросто, але це справжній такий шлях к зрілості як у коуча, так і у клієнта. І це дуже важливо. Саме тому наші студенти, коли там у нас випускний, коли фінальне заняття, да, дуже часто говорять про те, що це навчання змінило їх. Да, воно дало нові навички, да, воно дало нову професію, але вони інші, вони більш зрілі, да, більш відповідальні за своє життя, вони більш чутливі, вони вміють вже, у них вже міняються відносини з їх родиною, да, з їх дітьми. Це дуже, дуже важливо. Тому так, і тому, кстати, от в цій компетенції, да, є ж такий пункт, що коуч постійно розвиває свою рефлексивну практику, да, практику такого спостерігання за собою. А що я щас думаю, да? А що я щас відчуваю, а як те, що я думаю або відчуваю, впливає на те, як я щось роблю. Да? І це дуже важливо коучу розвивати, бо це допомагає якраз йому бути більш таким, ну, більш чутливим в сесії, да, більш відкритим, бо він розуміє, що з ним да, трапляється в сесії. І тому він може в момент зрозуміти, що те, що відчуває, це не про клієнта, це моє. І тоді, коли я розумію, що це моє, я це там трапляю так в сторіночки, да, і я повертаюся до клієнта. Це дуже важливо. Бо ми живі люди, буде щось траплятися у сесії, коли там клієнт буде нас чимось зачіпати, або ми щось будемо відчувати. І якщо ми не будемо розуміти, про що це, то це почне впливати на нас, як на коучів у цій сесії. Тому от дуже, дуже важливо от розвивати постійно свою рефлексивну практику. Віка, знаю, що ти про це багато знаєш, то ти мастер і експерт в цьому.
<laughs>
Додай, будь ласка, якщо є щось.
Слухай, цікаво працює наше поле, тому що я сижу і думаю, боже, яка ти крута, скільки я в тебе навчилася, що тема дорослості, зрілості та дорослих людей – це те, що я в тебе вчуся, і тут ти кажеш про мене, про рефлексивну практику. Ну, супер. Дякую тобі. Я просто хочу відмітити, що це саме Ірина тема трансформації, дорослішання, тобто сміливість бути дорослим. Це про... Тому я заслухалася, Іра, вибач, будь ласка. <laughs> Давай, знаєш, я трохи з іншого боку зайду.
Так. Да.
Про що ми трохи зараз сказали?
Давай, да.
Дивіться, ми подивилися на коучинговий світогляд, з чого ми розпочали. Іра розпочала дуже глибоко. <laughs> Іра, ти розпочала. Тобто ми взяли топік, коли людина починає розуміти, коуч, та, студент на коучинг, котрий прийшов попрацювати, розуміє, що, слухай, я маю дати право іншій людині жити своє життя. В мене допомагаюча професія, але перше, що я маю навчитися, це дати право людині обирати, як йому жити своє життя. І це непросто. Я думаю, всі, хто нас дивиться зараз і буде дивитися, ну це непросто, так? Другий момент – це розуміння дорослий-дорослий. А як це? Слухай, а як це розмовляти, як це домовлятися, та?
Комунікувати, да.
Як це домовлятися, та? Коли ти дорослий-дорослий. Ну, це така іноді прям челендж для деяких, да?
Не челендж, початок трансформації. Початок трансформації і власного дорослішання.
Угу, да.
Це про те, що Іра розповідала на фіналі нашого курсу. Чому ми кажемо, що наш курс – це завжди про навики, та про навички, але це завжди про трансформацію, про особистісну трансформацію. Та, Ір? Ось. І щось я хотіла додати, але я забула. Там щось третє була перспектива.
Дорослий, дорослий, да.
Та, там була якась
Дорослий, дорослий і рефлексія. Угу.
рефлексія. Ну, напевно, все, Іра. Напевно, пізнавання себе.
Пізнавання себе, да, пізнавання себе, щоб, да, бути таким чистим у сесії, щоб не привносити у сесію своє, да, свої почуття, свої думки, бо це дуже важливо, тільки тоді ми можемо побачити у нашому клієнті особистість, да, таку особистість, і це і якраз і допомагає нам потім бути от такими відкритими, да, і орієнтованими на клієнта, бо це дуже важливо.
Да.
Угу.
Так. Напевно, я думаю, чому я забула? Напевно, головна все ж таки думка цього прямого ефіру – це навчитися бути дорослими. Ну, тобто я тут, знаєш, я тут зупинилася і розумію, скільки часу зайняло для мене, щоб там подорослішати в деяких питаннях, і скільки ще є часу, та?
Да.
І я дуже вдячна нашій професії за це, що кожного разу я розумію, що це мої професійні скіли, я не можу так не робити, та?
Мгм.
Тобто я тільки намагаюся розповсюдити ті скіли ще і на своє життя. Але оця навичка, та, допомагати дорослій людині, це навичка спілкуватися як дорослий-дорослий. Да? Що таке доросла людина? Доросла людина – це яка, розуміє свої потреби, та? Вона розуміє, що вона має дати собі часу їх зрозуміти, свої потреби.
Мгм.
Що людина має, та, якщо це мої потреби, і тут головне, ніхто не повинен мені їх задовільняти. Тобто я не дитина, немає якихось там дорослих. Та? Я доросла людина, в мене є потреби, це мої потреби, і ніхто не повинен мені їх реалізовувати. Не мій партнер, ні мої діти, ні мої батьки, ні мої колеги по роботі. Дуже часто так ми опиняємося і опиняємося посеред якоїсь комунікації і розуміємо, що відносимося до колег, до своїх коханих, до своїх дітей, як, наприклад, до матері, якої нам не вистачило. В нас є потреба бути, наприклад, в коханні, та, бути в потреба в якомусь такому безумовному коханні. І ми починаємо такі зобов'язання навішувати на інших, що ти маєш мені це зробити. Та ні. І це такий шлях, я скажу так, путь воїна.
Да.
<laughs> Оце розуміння, що ти дорослий, тобі ніхто нічого не винен. Так.
Так, і ти знаєш, я розумію, що вже будемо завершувати, але я розумію, що дуже не випадково. Саме ця компетенція з'явилася, да, тільки 2 роки тому. Тому що коучинг як професія теж розвивається і дуже сильно, і теж трансформується. І якщо там спочатку більше було такої ну, уваги до клієнта, да, для того, щоб він достиг, щоб допомагати йому досягнути своїх цілей, то зараз з'явилася компетенція саме про коуча, саме про коуча. Не, да, вона дуже важлива для того, щоб проводити коучинг ефективно, да, так екологічно, але саме про коуча. Бо коли коуч, ну, як сказати, да, коли коуч може, да, заходити в, ну, давайте, транзактний аналіз, да, в позицію там батьків або позицію дитини, тобто не вміє да, будувати відносини на рівні дорослий-дорослий, або якщо він там, там попадає в трикутник Карпмана, да, може там буде спасателем, да, там, от, рятівником, да, або там агресором, або жертвою навіть, то це дуже впливає на хід сесії. І от тому друга компетенція, да, коучингове мислення, це дуже-дуже-дуже важливо. І починати треба з себе, для того, щоб бути корисним для інших у форматі дорослий-дорослий. Не я зроблю за тебе, а я допоможу тобі, щоб ти зробив це, тому що це тобі потрібно. І це да, потребує такої значної особистої трансформації.
Слухай, я згадала. Дякую, я згадала.
Давай, давай.
Тобто такі три, напевно, три важливі зміни у світогляду людини, яка приходить до коучингу. Це розуміння, що інша людина має право жити своє життя.
Мгм.
Друга зміна – це навички взаємодії дорослий-дорослий. А третє, Ір, це дуже цікаво, що ти скажеш, це розуміння, що сесія для клієнта. Тобто я такий, як я дзеркало.
Да.
Я з одного боку, я доросла людина, в мене є почуття, я поважаю себе, власної гідності, але я для людини.
Власне. Мгм.
І для деяких людей це не просто. Тобто моя участь в цій комунікації буде для когось. Не для себе, та свій Трамп на себе, я, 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 а для когось. І для деяких студентів це достатньо важко. Ось.
Да, там от в цій компетенції є там, що да, там коуч використовує свою усвідомленість, да, свою інтуїцію на користь клієнта. Да, не для того, щоб показати свої власні знання, своє его, либо ще щось, а тільки на користь клієнта.
Так.
Да, от я поряд, але я не попереду. І це, да, це дуже складно для деяких Людей, особливо там керівників, да, це дуже складно, але це дуже цікаво навчитися комунікувати по-іншому.
Угу.
Але це вже про іншу компетенцію.
Та-та-та, та-та, Ір. Ну що, дуже тобі дякую.
Дякую, дякую.
Ти так глибоко розпочала цю компетенцію. І знаєте, я як хочу ще завершити. Це наше з Ірою було таке доросле рішення проводити українською мовою ефіри. Я думаю, що ви чуєте, що не зовсім нам просто іноді буває висловити свою думку в темі, де ми експерти. Вже, ну, реально є певна експертиза. Але це я вдячна, я весь ефір, Іра, слухаю тебе і вдячна саме коучинговому світогляду, що я розумію, це був мій вибір. Я розумію той дискомфорт, який я маю, я проживаю, та, зараз, наприклад, чи якесь почуття таке, думаю, боже, бідні ті люди, що вони там слухають, як я там то кажу.
Да.
Але я розумію, що це був мій вибір, я хочу так, я хочу розмовляти та українською, я хочу казати про коучинг українською, тому що дуже мало про коучинг кажуть українською. І я дуже радію, що ти виходиш в прямий ефір і теж розмовляєш українською. Ось.
Да, дякую за твою підтримку. Да, да, ми це зробимо.
Так що так. Та-та.
Дякую всім, дякую за підтримку. Да, і до нових зустрічей. До нових зустрічей. Гарного дня.
Пока-пока. Вітаю, па-па.
Пока-пока.